Так, друзі, ну я думаю, ви зрозуміли, що до вашої уваги буде чергова розпаковка. Я дивлюсь, ця тема зайшла, вам цікава, по чому продукти в Німеччині на даний час. Сьогодні, нагадаю, у нас тридцять перше березня. Ну, поїхали. Коротше, на все оце, що перед вами, за, за все про все я заплатив тридцять вісім євро сімдесят сім центів. Тепер давайте, що, що по чому. Е, ну, так, значить, був я в трьох магазинах, це Kaufland, Lidl і Norma. От, Норма самий бюджетний, ну, Kaufland якби самий дорогий вважається. Е, значить, в Нормі я купив е, от, от цю, цю філешку мінтая е, і заплатив за неї, значить, тут у нас по весу один кілограм, заплатив за неї п'ять сорок дев'ять євро. Заморожена філешка. Так, есть. Потом, следующее. По Лідлу. В Лідлі взяв е, ось такий чайок. Він по акції. От, щоб хорошо спать. Вот тут з мелатонином. Значить, лаванда і ромашка. І, значить, друга е, валерьянка і теж ромашка. По євро п'ятдесят п'ять заплатив за то, за дві упаковки. Там трошки ще знижка якась там у них, короче. Е, три нуль два. Дальше. Значить, пішов в Kaufland, купив отакий от буряк Rote Beete чи Rote Beete. От, що удобно, він вже варений, то есть можна його і так кушати, або можна дуже класно для всяких страв. Він вже, короче, варений. Сирого тут попробуй знайди, до речі. От. За Rote Beete я заплатив п'ятсот грам, один євро двадцять дев'ять центів. Взяв такий хліб Vital Fit, тоже один євро сорок дев'ять центів. Так, тепер е, три мандаринки коштували мандарини Клементіна е, триста сорок вісім грам, ось бачите, один євро двадцять один цент. Е, також взяв одну манго. Манго коштувало, зараз я вам скажу, е, два євро, один євро дев'яносто дев'ять центів. Вот. Потім взяв помідорки. Ось такі помідорки, теж в Кауфланді. Е, так, коктейль томатен два сімдесят дев'ять євро. Е, помідорки, банани. За банани заплатив тут у нас кіло сто сорок шість грам, як бачите, заплатив євро сорок вісім. Хороші бананчики такі класні.
Также, также, также взяв два авокадо вот таких вот. За авокадо я заплатив. Сейчас я вам скажу. От дивіться. Короче, так, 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 так. Що у нас було? Авокадо, дві штучки, два, ну, три євро, короче. два дев'яносто дев'ять. Вот. І взяв фільтри, два фільтра картриджа Бріта до, до, до моего фільтра, до, до того кувшина, да, глечика, як ви помните. Бо ті, ті вже закончились, чи той закончився. І, і це коштувало шістнадцять дев'яносто дев'ять, сімнадцять євро. Ну тут дві штучки. Хватає десь на місяць його, цього картриджа. Ну тут два картриджа, короче. Ось так от, ось так от. І нагадаю, сумарна сума оцього, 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 оцього всього, що перед вами зараз от лежить. От, потягнула в мене тридцять вісім євро сімдесят сім центів. Пишіть, дорого це чи не дорого. Пишіть в коментарях. А з вами був я, Олексій. Зараз буду щось готувати їсти. Всім добра. Чус!